Головне тут не підпалити важливі частини тіла. Всіх вітаю, з вами Марія, вітаю вас на моєму каналі ROBINZONA. Я українка, що 2 роки живе в США, в штаті Мічиган за програмою U4U. Сьогодні я у відпустці, вся покусана комарами, але я дуже щаслива, тому що це моя перша відпустка за літо. І я знаходжусь на озері Верхнє, це Upper Peninsula Мічигану. І мене відвідують різні думки у цій відпустці щодо переїзду. Тож в цьому відео я хотіла б з вами поділитися своїми міркуваннями з приводу міста Чикаго, Нью-Йорк чи, можливо, щось ще, і запросити вас у коментарі, можливо, ви мені щось зможете порадити. Дійдемо до консенсусу <laughs> разом. А також хочу вам дещо показати. Подивіться, ми робимо кемпінг не просто так, не просто у палатках. Ми зняли отаку дерев'яну хатину. Якщо я не помиляюсь, вона коштує $90 на день, там нема, ну, жодної води, там лише стоїть двоповерхове ліжко і вони матраси дають. Всю постіль, все ви привозите собі. От ми собі тут, подивіться, гамачок повісили, привезли оці наші camping chairs. Ми тут взагалі самі. Паркінг, де ми залишили машину, знаходиться у 1 кілометрі звідси. І нам сказали, що сюди не можна доїхати машиною, бо вони бережуть природу. А он Брайан йде, він зараз готує нам вечерю. Дуже-дуже любить готувати. Ну і каже: "Займайся чим хочеш, а я буду готувати вечерю". А це реальний відпочинок. Я прям кайфую, кайфую, кайфую. Чому я хочу переїхати? Тому що є одне правило, яке, на мою думку, розповсюджується на усі міста, напевно, у всьому світі. Чим менше місто, тим менше там job opportunities, можливостей знайти класну роботу на весь рік. Моє місто Треверс Сіті, в якому я живу, воно туристичне, і там оживає бізнес і робота, особливо в сервісі, протягом літніх місяців, тобто сезон приблизно 5 місяців. Так як я викладачка англійської мови, іспанської також за освітою, і зараз я працюю віддалено на каліфорнійську компанію, в якій зарплата не дуже, але мені подобається те, що я можу remote працювати, тобто зараз це для мене ок. Але якщо я хочу, наприклад, піти на роботу в якусь корпорацію, і найголовніше, мені необхідно ходити в офіс. Коли ви переїжджаєте за кордон, якщо ви переїжджаєте сама, я переїхала сама, і у вас ще й віддалена робота, як взагалі за Задовільняти потребу у соціалізації. Так, у мене є хлопець, якого я шукала на Тіндері, про це у мене було інше відео. І мені дуже подобається компанія, так, і те, що в мене є кохана людина зараз, але вона не може замінити мені колег, друзів і нового кола спілкування. Тому я шукаю собі місто, в якому я б могла ходити в офіс. Боже мій, я просто хочу ходити в офіс. Дайте мені офіс, щоб я виходила з квартири і йшла на lunch break зі своїми колегами. От я б ніколи навіть не подумала. Краще, звісно, гібридна модель, так, 3 дні вдома чи 3 дні в офісі, 2 дні вдома. Але я ніколи не думала, наскільки це круто ходити в офіс, поки мене не позбавили цієї можливості. Ковід чи от зараз переїзд і те, що я живу взагалі у дуже маленькому містечку. А друге, чим мені не дуже подобається життя у маленькому місті, це те, що нема українських магазинів і нема великого такого доступу до людей. От, наприклад, у мене одна йога-студія у центрі міста, один там, знаєте, два кафе. Якщо одне закривається, вже, знаєте, вже лише в одне підеш. Тобто вибору особливо немає якихось місць. У великих містах ти можеш обрати собі жити у якомусь більш віддаленому районі від центру. Мені тільки що говорила моя хороша знайома, що вони знімають в Чикаго за 1500 доларів квартиру за одну годину від центру. Але на вихідні вони можуть собі їздити в downtown Чикаго і ходити на офігенні оці бродвейські класні театральні вистави, робити все, що Чикаго has to offer, так, має що запропонувати це місто. У мене ж я живу в даунтауні, і ми з хлопцем знімаємо квартиру за 2200 без комунальних, але в нас нема чого робити взимку, взагалі нема. І тут питання, знаєте, хто виграє. Так, ми живемо в дуже класному, тихому, спокійному місті, влітку просто муа! І пляжі там реально просто gorgeous, шикарні. Але взимку ти розумієш, що твоє життя начебто на паузі. А на мою думку, жити у маленькому місті потрібно <laughs> тим, кому реально це подобається. Так, от є люди, яким підходить вайб маленького міста. Там дійсно і ком'юніті можна вибудувати, і такі, знаєте, дуже, ну, cute, отакі от cozy, вони затишні міста. Кому таке подобається. Або от мій хлопець, наприклад, він народився в цьому маленькому місті, він все життя тут живе, йому 34, 34 роки живе в цьому маленькому містечку, і плюс у нього вся сім'я і всі його родичі, друзі, шкільні, оце все його осередочок, який робить його життя надзвичайно комфортним. Якщо ви, як і я, переїжджаєте у маленьке місто, так, там може бути дешевше, ніж, наприклад, у тому ж Нью-Йорку. Всі люблять їхати одразу в Нью-Йорк, в Лос-Анджелес і в Чикаго.
Так, там може бути дешевше, так? Але якщо ви переїжджаєте один або одна, і навіть якщо ви переїжджаєте у свою родину, то, ну, я маю на увазі ту, яка живе в Америці, якусь віддалену, так, то все одно потрібно буде важче знайти нове соціальне коло. Тут реально треба, знаєте, отак рити, рити, шукати. І, ну, важче, ніж коли ти ходиш в офіс на роботу, у тебе є колеги, там якісь івентики, і у тебе вже отак як сніжний ком накручується вся твоя комунікація. Тому це, напевно, головні причини, чому я хочу поїхати. І які міста я розглядаю? Ну, по класиці Нью-Йорк і Чикаго. Я керуюсь головним аргументом, що мені потрібно, щоб була українська ком'юніті, і мені потрібно, щоб були українські магазини, супермаркети. Нещодавно я для себе зрозуміла одну штуку, що смакові рецептори, от коли ти не їш довго їжу, яку ти їв все життя, от, наприклад, для мене це гречка, варені яйця, сир кисломолочний, наша сметана, наші солодощі, оця корівка від Рошен. Коли я це все довго не їм, я забуваю це, але потім я це їм, коли я приїжджаю. Наприклад, я приїхала в Лас-Вегас у відпустку десь менше ніж рік тому я їздила, і я зайшла туди в Eastern European Market, такий супермаркет, де все продають, оце все. І вареники можна було купити, і пельмені, все. Я розплакалась, коли я стояла з банкою рижських шпрот. От, розумієте, я настільки себе загнала у те, що, ну, не зараз, я зараз не можу це їсти, у мене нема доступу, що коли в мене з'явилася можливість це з'їсти, у мене наче шлюзи відкрились, і я зрозуміла, наскільки мені цього не вистачало, і як багато психологічного комфорту дає доступ до своєї їжі. І якщо гречку я можу купувати собі з Амазону, що я роблю, але кисломолочний сир я не можу. І це мінуси маленьких міст. Тому я шукаю собі місто, де буде український ресторан. Я була в Чикаго, там є ресторан «Тризуб», там, де, якщо не помиляюсь, працюють лише українці, але може ні. У будь-якому випадку ти приходиш і ти розумієш, це твоє ком'юніті. А в Нью-Йорку є ресторан «Веселка», я чула, в Нью-Йорку взагалі там все, мені здається, є. І величезне ком'юніті українців. От якщо ви бачите, куди блогери переїжджають, оця, я бачила Надін Медведчук в Нью-Йорку, Олицька в Нью-Йорку, ну, все, більше нікого не знаю в Нью-Йорку, але загалом, якщо з концертами приїжджають наші виконавці, вони їздять там по 5 зазвичай містах, там LA, Сіетл, ну, Чикаго і Нью-Йорк. Тобто, в принципі, так, можна туди їздити, але якщо нема причини жити у якомусь конкретному місті, ну, наприклад, ну, мені, так, якщо обирати вже, ну, якщо не моє маленьке мічиганське, то я б вже обирала і їхала кудись, де є багато українського ком'юніті, українських супермаркетів, українських ресторанів. Але це чисто те, що, на мою думку, мені потрібно.
Зараз по грошам давайте поговоримо. Багато людей кажуть, що Нью-Йорк це, ну і це правда, це не дороге місто навіть для самих американців. Тобто українці, ну, дивлячись, з якими ресурсами українці переїжджають, але загалом, якщо <laughs> ти переїжджаєш, там, умовно, у тебе була в Україні зарплата, ну, скажімо, 2000 доларів, ти переїжджаєш в Нью-Йорк, і Нью-Йорк там ну, зняти квартиру в центрі міста коштує 5-6 тисяч доларів. Тобто у тебе, ну, навіть, ну, тебе дуже трясе, так? Тобто струшує. І тому багато людей обирають поїхати в Чикаго. В Чикаго, як я раніше сказала, там можна зняти квартиру за 1500 за одну годину від центру, а якщо в самому центрі, то там від 3, так, можна щось зняти. У Нью-Йорку так не буде, але залежить від того, що вам треба в тому Чикаго. В Нью-Йорку, що мене туди манить, це багато офісів інтернаціональних компаній, от що там багато людей. От саме там живуть, там можна завести цікаві знайомства, там багато цікавих ком'юніті. О, ще одну згадала Лана, оця дівчина, що Нью-Йорк, біженці, українські біженці в Нью-Йорку. От у неї дуже класні активності, український speed dating вона організовує. Тобто, ви бачите, там, де великі міста, там багато активності. І для себе я якось зараз скоротила оці shortlisted, обрала собі ці два міста, Чикаго і Нью-Йорк. Поки що я нікуди не переїжджаю, тому що у нас з хлопцем підписаний контракт на квартиру до кінця наступного літа. А якщо ти виписуєшся з квартири, тобто ти хочеш відмінити цей контракт і поїхати раніше, ти маєш або виплатити оці всі свої орендні плати до кінця контракту, що у нас за один рік буде там 30 тисяч доларів, і зрозуміло, що ніхто не буде це робити, платити. Або ти знаходиш іншу людину, яка take over your lease, тобто бере твою цей контракт, але це треба ще постаратися знайти таких. В принципі, у нас поки що немає жодних job offer ів, ні в мене, ні в мого хлопця. Ми поки що це все ще обговорюємо, але загалом я вважаю, що для себе я вирішила, <laughs> що моє життя не у маленькому місті, і поки що я тут, так, я якби підготовлю себе морально і фінансово до переїзду, тому що також все пакувати і переїжджати – це великий стрес. Я це робила сама у 22-му році, от сюди переїхавши в Мічиган, і мені здається, я досі ще відходжу від того такого, знаєте, бо це ух, а зараз ще ми ще обжилися меблями, то треба замовляти ці всі vans, і щоб вони перевозили все. Коротше, до цього треба готуватися, але найголовніше — це усвідомити, що яке місто для тебе, маленьке, не маленьке, чи дає тобі воно те, що тобі потрібно для щасливого життя, чи ні, чи задовільняє воно твої потреби, чи ні. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, дуже цікаво, що ви думаєте, бо, можливо, я не знаю про якісь міста, от у мене так Чикаго і Нью-Йорк. Якісь міста, можливо, ви можете порадити, які мають багато job opportunities, у яких оцей cost of living і job opportunities якось співвідносяться. Тобто не так прямо, як Каліфорнія, Bay Area, оте, я думаю, я не потягну. І друге, це щоб була українська ком'юніті, українські магазини і, ну, щоб таке приємне місто було для життя. Напишіть, будь ласка, дуже цікаво, давайте допоможемо одне одному в коментарях. Дякую вам за перегляд. Я пішла дивитися, що там робить на вечерю мій хлопець, і побачимось з вами у наступних відео. Моя відпустка ще продовжується аж 4 дні.